Продолжаем заниматься нашим объектом. Сейчас ферму ставим вертикально, чтобы у нас кара подъезжала ближе до стовпів для удобства срезки, подрезки, подготовки, скажем так, посадочного места. Потихоньку піднімаємо. Довольно непросто піднімати. Потихеньку, потихеньку. Так, під'їжджаємо. А що кабеля надо убрать? Ферма стоїть в своїй робочій позиції. Якраз удобно попідмазувати оце те, що позагорало від сварки. Зараз ми її для страховки до стовпів просто прив'яжемо струбцинами, щоб сміло вона тут стояла і можна було працювати. На кару прив'язали корзинку нашу. Тут лижі трошки ширше, поэтому ми просто чотирма струбцинами і стяжкою прив'язали. Тут стоїть все надежно, работать можна. Так, работаю в жорсткій сауні, під верхом же ж тут і профліст, і сонце світе. Цей розкос спиляв, тому що тут буде наша ферма, і сразу спилюю до половини. Тут оставляю зовсім трошки. Тому що тут буде ферма, з цієї сторони підлізти ніяк. Щоб кусочки тільки спилювати з тої сторони. Зараз оцю шинку ще трошки черкну, і все. І движемося далі, имеется в виду, туди, до самого кінця. От іще якраз чітко видно, що тут тріщина. Сварка тріснула, варили не тими електродами. Це бурова штанга сталиста, во-первых, її треба вміти варити її великим током і желательно уоні, хорошими електродами. Тоді діло буде. А так виходить такі тріщини. Тобто цей шов нічого не робив. І на самом деле так трубу варити нельзя, це делає тільки подрезку. Так, верхні ферми, скажімо так, на 90% зрізаю, 10% оставляю з тої сторони зрізати. Осталось зрізати оцей узел, оцей і отам от стовпа, три узла. Зверху там жарко до такої степені, це просто ужас. Цього словами не передать. Но тем не менее работаем. Надо работать, работаем. До монтажа ферми вже повністю готові. Все, що треба, там поотпилювали, план действий разработали, як будемо делать. Завтра с утра приїде манітушка, точнее воно вона есть, приїде водитель на роботу, і ми манітушкою будемо це дело ставити. Бо у кари просто не хватає длины стріли. Нам треба сюди манітушку загнати. Підняли карой. У кари не хватає висоти, ми б, може, і карою поставили, але не хватає висоти. Зараз кара опускає і цепляємо манітушкою цю ферму. Начинается самое интересное. Монтаж.
Монтаж такой длинной фермы довольно непроста задача. С одной стороны, нам надо її завести на ту ферму, то есть її надо смістити трошки вліво. Кара піддержує, а манітушка піднімає до самого верха, до нужної точки прив'язки. Потихеньку, потихеньку. Кара придержує все це время. Я, он видно, залазю сейчас на лестницу в углу, прив'яжу ферму там цепком і дополнительно ще стропой, щоб ферма висіла, вона там висить строго на цепку. Тепер відв'язуємо манітушку і переїжджаємо вместо кари. Потому що у кари висоти стріли попросту не хватає, щоб задрати эту ферму. Якщо було дві манітушки, ми б зробили це з одного заходу.
Так, на половину задача выполнена. То есть ми підняли цю сторону, ув'язали в три слоя кованим цепком, дополнительно ще стропой, мягкой чалкой. Край у нас держиться. Тепер таку схему треба зробити з тої сторони. Чого треба діагонально, бо нам треба обминути цю ферму, а з тої сторони козирьок. Якщо б нічого не мішало, ми б її по центру прямо взяли, та і все. Тут почти по центру взяли з цепками, тепер піднімаємо. Давай, давай, потихоньку. Давай, давай, давай. От себе, от себе, стрілу от себе, до стовпів прижми низ.
Потихоньку, без резких движений, піднімаємо эту ферму. Нам дуже повезло, у нас манітушник Серега, який працює, дуже толковий, він чувствує техніку, все плавненько, акуратненько зробив. Я дуже довольний. Ферма стала на своє місце.
Так, у нас получается ферма уже наверху, вона не така й здорова. Наче аж більше хотілося б робити. Така красота получается. Сейчас мы оцю сторону будем приваривать. Сейчас там чуть-чуть подожмем. С этой стороны уже выставили по номиналу, нижнюю точку приварим. Тут-то у нас ще будуть швеллера, усилители, но їх нема, поэтому действуем як можем. Цю ферму ми ставимо зазором около 4 см, не около, а 4 см від цієї ферми, щоб нам було можливість демонтувати ту. Тут вона чуть-чуть оттопирена, ну то ми ближе сюди переїдемо уварювати. Естественно, ми її там поставимо в нужном расстоянии. Вот как-то так. Приступили до обварки ферми. Цей край вже капітально там обварюємо. Тут буде ще хитра конструкція, тут швеллером усилиться ця труба, там двутавр буде. Ну, в общем, я покажу. Один прогон уже теж уварили. Имеется в виду, там уголки поставили з двох сторон. І оце повністю всі труби так приваримо.
Отцепляємо манітушку. На двох точках у нас ферма висить з тої сторони і з тої сторони.
Давай трошки вниз. Давай.
Давай, давай, давай. Опускай вниз. Все, ферма повністю висить на цій конструкції. Тепер її можна сміло уварювати. Занимаемся усилением низа фермы. Задача яка? Ми паралельно ще ставимо швеллер. Він буде виконувати дві функції. Жорсткость добавить стовпу, тому що труба хоч і 160 бурова штанга, но я отам хочу ще кинути розкос. І саме головне, двутавр в мене тоді буде опиратися на срез в оцю колону, я вже по нулю зрізав. І в оцей швеллер, ну, у мене є п'яточка. Двутавр привариться до труби, до швеллера, а швеллер упирається он в бетон. Все. Таким образом у мене все на срез, тому що ця бурова штанга, вона сталиста. Мало ли які будуть подвижки сейсмічні, щоб ніде нічого не відстрелило. Оце така інтересна задача. Зараз ми з Санєю вдвоєм в корзинці, нас хтось підніме, ми направимо цей швеллер, поставимо і покажу результат.
В одному місці записано.
Так, отака система получается. Тут двутавр, на двутаврі стоїть ферма, двутавр стоїть на цьому швеллері, швеллер до самого кінця. Там двутавр просто на колону опирається, робота на срез, як положено. Отака мощніша конструкція получается. Отак цей узел виглядає, скажем так, в законченном состоянии, осталось тільки покрасити. Там кинули усилення, тут усилили швеллер. Цей стовп, конечно, приймає на себе тільки 30% нагрузки, не більше. Було б класно, якщо б він стояв отут, з цієї сторони ферми, і між собою зварений. Було б взагалі класно. Но такої можливості нема. Тут двері зроблені широкі, там внутрі є котел, воно край його видно. Його витягувати можна буде тільки через ці двері манітушкою. Тобто сюди більше, ніж оце 4 см, ми видвинутися просто не могли. Поэтому поставили стовп з цієї сторони, трошки більше мороки, більше металойомкость, двутавр. Я изначально планував вместо двутавра туди кусок труби, такий 150 на 100 шестерка. Ну, у заказчика був двутавр, ми поставили двутавр, а ті куски труби ще кудись підуть. Така інтересна конструкція. Этот узел законченный полностью, покрашенный, обваренный, все як должно быть. Медленно, но уверенно процесс приварки опорної ферми до основної конструкції йде. От до цього стовпа вже он поприварювали. Осталось там ще один стержень. І тут он 6 штук.
В общем, в масштабах одного дня ми установили ферму. На 90% уварили, имеется в виду з цієї сторони, повністю до кожного опорної цієї труби, ферми, не знаю, як їх назвати, поприварював. Саня варить останній узел. Осталось саме сладке. Це демонтаж. Демонтаж довольно непроста задача. Но я думаю, ми з цим справимося. І отут ще не прийшли швеллера. Заказчик хоче усилити ці стовпи швеллерами 18-ми. І тут два 18 швеллера під низ ферми ляже. А як прийдуть швеллера, начнем цим займатися. Короче, начали отпиливать конструкцию, та, що нам не надо. С трубы вода, он натекло нереальное количество просто. Сейчас выпилим центральную секцию, ці розкоси, оті труби, потом будем цю ферму, ту ферму, стовп, ну, в общем, занимаемся. Так, один кусочок оцей демонтували, ну ось видно, що вона упала. Я, конечно, це не знімав. Ми відпиляли, і десь на висоті метрів 4 шнурок обірвався, тому що воно терлося об ферму і упало. Ну, техніка безопасности превыше всего, Саня стояв подальше, так що все в порядку. Як демонтувати от эти, я пока слабо собі представляю. Демонтажом не займався. Терпеть не можу демонтувати, но думаю, що якось знімем. Ув'язуємо ферму, ту, що треба зрізати. Вона вже зрізана, висить на чотирьох подрізках. Там чуть-чуть і тут чуть-чуть зрізати. Зверху в'язали цепком, донизу цієї лапи ще ось ув'язуємо цією стропою. Ферма зрізана на 95%. Осталося тут одна точка зверху держить і все. Знизу він одрізаний, тільки зверху одна рисочка, і будемо знімати. Демонтаж — это очень сложная задача, надо учитывать все факторы. Ферма может сыграть, может не выдержать стропа, так что техника безопасности превыше всего. Все получилось, ферма крепко вперта була между двумя стовпами, пришлось її висмикувати ломом. Удалось нам отрезать эту ферму. Манитушка снимає. Сань, ты пока, наверное, одіть, бо йому я даже не знаю. Да, демонтаж, конечно, це вищий пілотаж. Пространство очень ограничено, вона там упирається і тут. Еле вивели на цю сторону, тепер опускаємо. Така ферма, вона довольно мощна, хороша, но на 30 метрів така ферма не справиться. Поэтому зробили гораздо мощнее. Демонтаж стовпа. Верх одрізаний, низ тут підрізали, Саня он уже доламує. Манітушка буде опускати стовп. Ломом или чимось завести його. Все чудово. Демонтаж очень непросто, ще раз наголошую, но тем не менее для нас нема невыполнимых задач.
Все, ніякої просадки ферма не дала ось на 18 метрів. Тут навіть і не должно і міліметра бути. Все чудово. Потрошку вже пространство, один стовп вирізали, вже дихати легше. Осталось ще оцю ферму вирізати. Потім уварити, усилить пройом, а тільки потім зможемо демонтувати останній стовп. Этот узел трошки переробили. Поміняли, тут був у нас швеллер 10, поставили трубу 100 на 100 і сделали подпорку из 14 швеллера. Дело в том, що у нас изначально упиралось в трубу і упиралось в швеллер. Він стояв трошки під углом. Это некрасиво, ми його зрізали, трошки переробили, ну так гораздо симпатичней. Мощность, що так, що так, одинаково, ну так просто красивіше. Работаем не покладая рук, не все вспіваю знімати. Поставили ось розкос, він виконує дві функції. Піддержуватиме ферму при критичних нагрузках. І от эта стяжка, у нас получается от этот 6-метровий кусок балки трошки йде дугой. Ми її трошки стягнули, потім приварили цей розкос, воно чуть-чуть його піддержить, і це. І тепер воно абсолютно ровне. Такі ми розкоси ставимо напроти стовпів. Тут вони обосновані, тут іще два штучки буде. Напротив цього і напротив того стовпа. Також ось, не знаю, видно, не видно. Закинули один швеллер, приїхали вже 18 швеллера, закинули з тої сторони. Он він під балкою, получається під нашою фермою і лежить ось. Ну, ось видно, він сюди увариться зараз капітально. Потім ми кинемо сюди, прямо впритул по принципу того стовпа. І з цієї сторони так само кинемо. І на нього кинемо другий кусок швеллера, клоц, і все капітально тут розваримо. Как-то так. Отаким образом усиляємо колони. Ця колона у нас ленточна, 4 мм толщини. Її, в принципі, предостаточно на осьову нагрузку. Ну, у заказчика є сомнения, попросив усилити ще швеллером. Я вважаю, це марна трата грошей, но для нас це не сложно. Заказчик буде спати спокійніше. Ми усиляємо. Поставили і другий швеллер з цієї сторони. Тепер виходить така мощна усилена балка. Все це, естественно, привариться до существуючої ферми, ще зіжметься друг до друга. Знімати не було можливості, манітушкою ставили. Все підійшло чітко. Пройом усилений капітально. Ну, там ще кинуться розкоси від верха до цієї ферми направо-наліво. І знизу під балкою ще кинеться стойка на нижній стержень, щоб усилення було максимальне. Плодотворненько сьогодні теж поработали. Добавили ще один розкос сюди, все тут прокрасили. З цієї сторони розкоси ці прокрасили. До цього стовпа у нас закончено повністю. Також ця рамка в нас собрана. Завтра вже на свіжу голову все обваримо, покрасимо і демонтуємо цю ферму.
Работаем, не покладая рук. Проём майже вже повністю усилений. Даже поставили там знизу швеллер, який упиратиметься в нижню стойку. Ось ось розкос, такий самий розкос з тої сторони поставимо, як уберемо ту ферму. Цю ферму будемо убирати трошки по другій схемі. Вона там сильно защемлена. Сначала зріжемо стовп, потом откинем ферму. Ну, если буде возможность, процесс вам покажу. Колона вверху зрізана. Колону держить манітушка. Ферму трошечки питається набрунить кара, щоб ми стовп могли витягнути. Зараз знизу тут зрізаємо і витягуємо цю колону. Стовп защемлен між двома резами. Вибиваємо кувалдой. Давай я сейчас. Вот и все, колона вже освобождена. Сразу її сюди на кучу і вези. Основна задача выполнена. Колони убрали. Під нагрузкою всього навеса десь около сантиметра, не більше, ферма сіла. Ну, це нормально, це в допуску. Тепер осталось маленькі штрихи. Вирізати, витягнути. Там вона на одній соплі держиться, витягнути от эту ферму. Самый тяжелый этап в данной конструкции — вытянуть оцю самую невдобну ферму. Вона там защемлена в треугольнику. Тут сейчас мы її підіпрем карой, і я буду аккуратненько спиливать, потому что этот манитушка за самый верх її взять не може, то есть вона може дрин сыграть, но этого допустить не надо. Так, чудом удалось зрізати ферму, тепер яким-то чудом її надо оттуда снять. Там однією рукою Саня держався, там просто чудо. Підпирали карою, ну а що робити? В общем, демонтаж еще та історія. Там еле-еле вивели, цього невозможно було заснять. Там однією рукою держались. За счет того, що в нас ближче манітушка під'їхати не може, вона далі за центром держиться. Тут попустили на карін уже на всю. Зараз следующая кара хватає. За верх ферми или за низ, де тобі удобно, бери. Давай, за верх буде лучше. Давай, давай, давай. В общем, цю срань чудом демонтировали, дело осталось за малым. А тут один раскос, поприваривать с этой стороны, кинуть косиню и все це дело покрасить. Вот и все. Поставлену задачу выполнили полностью. Изготовили 30-метрову ферму, установили її. Все це дело ми зробили за 6 дней в 4 руки, то есть вдвоем, я з Саней. Ну і, естественно, нам ще помогала техніка, дві кари і манітушка. Отака довга, класна, мощна, надежна. А саме главне, ну не саме главне, но дуже важне в этом проекті, щоб було красиво. Все дуже красиво, естетично, все покрашено, все поварено.
Така чудова ферма. Я, честно говоря, думаю, що таку ферму в дальнейшем заказчик захоче з другої сторони зробити. Ну, це дело будущего. Все. Всім дякую за перегляд. До нових встреч. Якщо вам було цікаво или интересно, обязательно поставте лайк, підписуйтесь. У нас багато інтересних проєктів.